Як захистити Вайбер від зламу, всі налаштування захисту та що робити, коли вже акаунт зламано. Підписуйтесь та зберігайте це відео, бо половина з вас не налаштує захист одразу. А так хоча б будете знати, де шукати інформацію, як відновити акаунт. Viber з 2014 року викупила японська корпорація за 900 мільйонів, так що не шукайте тут російського сліду. Шифрування в цьому месенджері досить надійне. End-to-end, як у Signal чи WhatsApp, чи секретні чати в Telegram. Тож як ввімкнути більш-менш надійний захист вашого акаунту від зламу? Перше і саме основне — це ввімкнути двоетапну перевірку. Тут це називається Viber PIN – шестизначний PIN-код, який потрібно ввести, якщо ви додаєте Viber на новий пристрій. Відкриваємо месенджер, додатково, параметри, далі конфіденційність, двоетапна перевірка і створити PIN-код. Також в розділі конфіденційність рекомендую зайти в особисті дані і вимкнути збір аналітики і персоналізацію контенту, а також ввімкнути автоматичну перевірку на спам. Налаштуйте додавання в групи тільки від своїх контактів. Також на головній сторінці натискаємо олівець, вводимо свою електронну пошту та натискаємо "Підтвердити". Переходимо у свою пошту та підтверджуємо наш емейл. Але всі ці налаштування не допоможуть, якщо ви перейдете по якомусь фішинговому посиланню і там вас попросять ввести код з смс, а потім ще й підтвердити пін-кодом, і ви це все зробите добровільно. У вас в будь-якому випадку введуть акаунт. Так що думайте перед тим, де ви вводите цей пін-код. Якщо вас зламали, переходимо до другого етапу. Перше, переходимо за посиланням та заповнюємо повністю форму та вказуємо пошту, яку ви підв'язали під Viber. Там є російська та англійська мови, кому як зручніше. Звернення через форму розглядається десь до 3 днів, але у знайомої відновили акаунт, здається, за один день. Також є можливість написати напряму в службу підтримки на англійській мові. Якщо комусь потрібен текст листа, пишіть в особисті, я вам надішлю. Якщо відео було корисним, з вас лайкосик, діліться з друзями, зберігайте, а я вам дякую.